Виробник КМК Агро, постачальник АВС Стандарт, Демо двадцять двадцять п'ять, кінець серпня, гібрид Даглас, технологія Сумо під Ранстар п'ятдесят грамів разово. Розкажемо все, як воно є. Далі, сім раз вовчка, посухостійкий, е, мало стійкий, я думаю, він до е, хвороб, тому краще, якщо ви берете там, де є аномальні опади, то працювати фунгіцидним просто захистом. Далі покажу, як він розвивається. Вегетаційний період до ста п'ятнадцяти днів. Тому є потенціал того, що він буде закладатися, закладатися і давати олійні показники. Олійний показник п'ятдесят один відсоток. Пішли, покажу, як воно є. Для того, щоб зрозуміти, як воно є, треба трохи глибше пройти на полі. Які проблеми, проблематики були в нас в двадцять п'ятому році на наших п'ятдесяти восьми гібридах? По-перше, це аномальна спека. Була аномальна спека, як і на півдні України. По-друге, саме на таке противне було, це те, що не було опадів. Ми е, співчували і іншим, ну і саме страждали від цього всього. Теж Синельниківщина, Дніпропетровська область дуже постраждала від цього. По-третє, дивіться, це луговий метелик. Тобто ж багато гусені. Чому? Тому що е, десь п'ятдесят відсотків полів це був такий от соняшник з ростом, як на півдні України, і тому луговому метелику потрібно було кудись літіти. Дивіться, я зараз вам покажу, скільки його на полі. Його просто, е, не, е, як воно, кількість його просто не ограничена. Е, отак от виглядають на зараз шляпки, це шістнадцять рядів. Що ми робили для того, щоб було все добре? По-перше, було рихлення. По-друге, це був ґрунтовий захист, був ацетохлор плюс прометрин. По-третє, е, був в нас турболип. Ми зробили таким чином, прилипач брали в компанію Life Biochem, і це в нас був екран для того, щоб ацетохлор і прометрин не промило і не було фітотоксичності на полі. Е, висота зросту рослини до метр п'ятдесят, ну це навіть метр сорок, я думаю. Далі, що можна сказати ще по соняшнику Даглас? Даглас е, ще е, листовий апарат не збросив, тому я думаю, він цей соняшник цей розвивається, тому що, бачите, ще немає е, те, що воно е, підсихає. Ну, от на наглядному прикладі це буде отака десь шляпка, кошик. Давайте ми вам покажемо, як він є. Отак от. от. При збиранні буде, як воно виглядати. От, отака от буде насінинка. Отак буде виглядати ваш соняшник. А в цілому, закладайте.